Виконуємо номер п'ятсот сорок шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Слон, слониха та слоненя підійшли до озера, щоб напитися води. Слон може випити озеро за три години, слониха за п'ять годин, а слоненя за шість годин. За скільки годин вони разом вип'ють озеро? Приступаємо до виконання. Нехай вся робота або все озеро складає одну частину. Знайдемо, яку частину озера вип'є слон за одну годину або продуктивність слона. Для цього всю роботу поділимо на час виконання. один ділимо на три, це буде одна третя частина, частина озера, яку вип'є слон за одну годину. Знайдемо, яку частину озера вип'є слониха за одну годину. Відомо, що вона випиває все озеро за п'ять годин. один ділимо на п'ять, маємо одну п'яту частину. Частина озера, яку вип'є слониха за одну годину. Знайдемо, яку частину озера вип'є слоненя за одну годину. Відомо, що він може випити озеро за шість годин. Тому один ділимо на шість, маємо одну шосту частину. Частина озера, яку вип'є слоненя за одну годину. А тепер знайдемо, яку частину озера вони вип'ють разом за одну годину. Одна третя додати одна п'ята і додати одна шоста. Спільний знаменник тридцять. Додаткові множники десять, шість і п'ять. Нові чисельники десять, шість і п'ять. десять додати шість додати п'ять буде двадцять одна тридцята. Скорочуємо на три. двадцять один ділимо на три буде сім, тридцять ділимо на три буде десять. Маємо сім десятих частину, частина озера, Яку вип'ють за одну годину слон, слониха і слоненя. А тепер дамо відповідь на основне питання. За скільки годин вип'ють вони озеро разом? Для цього всю роботу поділимо на продуктивність праці. На сім десятих помножимо один на дріб оберненого дільника на десять сьомих. Маємо десять сьомих години. Подамо у вигляді неправильного дробу, неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. десять ділимо на сім, буде одна ціла три сьомих години вип'ють озеро разом. Слон, слониха і слоненя. Записуємо відповідь. Одна ціла три сьомих години. Ми дали відповідь на питання, за скільки годин вип'ють озеро разом слон, слониха та слоненя, якщо слон може випити озеро за три години, слониха за п'ять годин, а слоненя за шість годин. Номер п'ятсот сорок шість виконано.